Вітаю на каналі Української правди. Сьогодні вночі вранці в окремих регіонах України було гучно. Повітряні сили відбивали чергову ракетну масовану атаку росіян. Ворог випустив 14 ракет, збито було 7. І крім цього, 17 з 17 шахедів також було знищено в українському небі. Роботу ППО було чутно у Харківській, Хмельницькій, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Київських областях. Якщо я не назвав область, в якій було чутно роботу ППО, ви знаєте, будь ласка, напишіть у коментарях під цим відео, а також, аби у нас, журналістів Української правди, зберігалася можливість створювати якісні новини, аналітику, долучайтеся до клубу читачів та глядачів Української правди. Щодо лінії фронту, то DeepState повідомляє сьогодні, станом на ранок ворог просунувся біля Роздолівки, окупував Новопокровське. Тривають бої біля Глибокого та Нововодяного. Більш детально про ситуацію на фронті говоритиму далі із військовослужбовцем, головою Ради резервістів ЗСУ Іваном Тимочко. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго здоров'я.
7 з 14 ракет. Що це означає? Я маю на увазі те, що було сьогодні вночі і вранці збито. Не найкращий відсоток збиття. Це означає, що росіяни спроможні обходити українську ППО?
Ну, швидше за все, ще не приїхали додаткові боєкомплект до систем протиповітряної, які надали нам союзники, насправді, бо те, що ми знаємо навіть, що коли надано нам було погоджено виділення зброї українській армії, то пріоритет пішов як і на снаряди, так і на техніку. Можливо, в цьому плані, можливо, ворог намагається, власне, обходити нашу систему протиповітряної оборони, але, знову ж, це не позитивний, настільки ефективний результат для ворога, як би хотілося для нього, це однозначно, враховуючи собі вартість ракет, і навіть якщо 50% успішності, це дуже хороший результат систем протиповітряної оборони. Ну і варто для повної правди сказати, що сьогодні і в Росії було дуже шумно, гучно, бо і без навіть ту інформацію, яку надають самі росіяни, там теж біля 100 невідомих літальних апаратів приземлялися на російські аеродроми і склади, і це вже теж зараз потрібно буде відслідковувати за інформацією, яку буде озвучувати що наш Генеральний штаб, що ворожі, напевно, пабліки. Це вже питання більше для розвідки, для того, щоб знати об'єми ураження ворожої техніки чи ворожих складських приміщень. Зараз ми бачимо, що війна по знищенню ворожих тилових об'єктів переходить плавно і на територію Росії. Ну, а у нас оця ситуація, яка триває постійно, це теж ми розуміємо, що ворог ставить на завдання не стільки шукати військові об'єкти в Україні, як намагається знищити об'єкти життєзабезпечення, об'єкти інфраструктури, будинки соціального призначення чи медичного для цивільного населення. Мета одна – посіяння паніки, створення соціальної напруги в нашому суспільстві, а також вони намагаються створити, власне, масові міграції в межах країни, тобто масове переселення чи внутрішні міграції для того, щоб, власне, завантажити, перевантажити як шляхи з'єднань в межах країни, так і перевантажити соціальні наші об'єкти, які ворог в свою чергу знову буде намагатися вражати. Тобто ми бачимо, що бойові дії, на жаль, не маючи серйозних успіхів на лінії фронту, ворог переносить на цивільне населення. І це буде відбуватися до цього часу, поки ми в повній мірі не отримуємо від наших союзників обіцяне ж ними, не те, що там якесь нове, обіцяне ними, власне, додаткові засоби протиповітряної оборони. Ми ж знаємо, що і та сама Німеччина, і Польща погодили надати нам по одній установці чи по комплексу «Патріотів». Ми знаємо, що Німеччина готує передачу «Іріс-Ті». Знаємо, що і американці навіть погодилися ще один «Патріот» додати. Так що сподіваємося, що найближчим часом у таких навіть і 50 на 50 успіху ворога не буде. Тим паче наші системи протиповітряної оборони показують дійсно результати, і 80, і 90, і навіть 100 запущених чи ракет, чи безпілотників, які призначаються для, власне, які застосовуються проти, перш за все, цивільного населення в Україні. На цьому постійно потрібно наголошувати, що ворог приймає, переносить війну з, чи переводить війну з проекції військового конфлікту в терористичний. Це дуже і дуже важливо.
Я уточню, російське Міноборони заявило, що перехопило або знищило сьогодні в небі над територією Росії або над окупованим Кримом 87 українських безпілотників. Так, і Морозовський регіон, Ростовська область, там, де аеродром знаходиться, також нібито чули вибухи. Однак ми ще чекаємо офіційну інформацію від української сторони. Поки що ми керуємося тільки тим, що пишуть в Росії. Я просто тримаю в голові оцю цифру 7 ракет. Ви кажете, що вони в терористичну площину зараз переходять росіяни. Ви хочете сказати, що вони не обирають цілі якось їм все одно куди бити. Чи, можливо, ви розумієте, сьогоднішня атака, вона була націлена на енергетичну інфраструктуру, чи все ж таки на військові об'єкти?
Ну, тут комплекс. По-перше, будь-які ракетні удари, насправді, вони готуються планомірно, попередньо закладається план, визначаються, уточнюються координати, проводиться розвідка, дорозвідка і багато інших моментів, власне, для того, щоб завдати удар. Тому ці цивільні цілі чи навіть об'єкти інфраструктури, по які життєзабезпечення, яких наносяться удари, це цільові удари по цивільному населенню, тому що і електростанції, і підстанції, які забезпечують електроенергію не тільки, скажімо, цивільне населення як таке, але й вони забезпечують ті ж самі лікарні, садочки, школи, де, особливо якщо беремо до уваги лікарні, це об'єкти підвищеного ризику, тому що перебійність в електроенергії – це величезні ризики для життя людей, які знаходяться у них, які, скажімо, потребують перебування під апаратами, які потребують безперервного підтримки чи штучного там підтримки, чи їхнього життєзабезпечення, і коли засоби, які медичні апарати, які забезпечують життєдіяльність людини, чи навіть збереження лікарства у певних умовах, все потребує, власне, безперебійної поставки електроенергії. І, звичайно, коли ворог завдає такі удари, є ризики того, що воно може призвести до додаткових смертей. Бо насправді військові об'єкти чи об'єкти, які, скажімо, відповідають за забезпечення війська чи за забезпечення виготовлення технічних якихось засобів для війська, вони, як правило, працюють на автономних живленнях, вони у самій своїй суті будуються так, щоб могли автономно працювати без, скажімо, отримання електроенергії від загальних мереж. І тому такі удари по електростанціях, станціях, вони перш за все завдають шкоди цивільному населенню, оскільки військові об'єкти, вони працюють так, що вони незалежні від зовнішніх чинників. Ну, як мінімум, можуть дуже довго працювати абсолютно за рахунок свого ресурсу. І тому, звичайно, що ми можемо тут констатувати, що, власне, удари ворога сугубо сконцентровані проти цивільного населення.
Пане Іване, не можемо не торкнутися лінії бойового зіткнення. Ви вчора моїм колегам говорили, що ворог підтягує резерви на Харківщині. Це означає, що тепер не ворог відтягує наші сили зі сходу, а ми, я правильно розумію, якою загалом є ситуація зараз в районі Вовчанська, на Харківщині і на Сумщині, можливо, прокоментуєте?
Будь-яка військова операція потребує безперервності дії і взаємодії військ. І зрозуміло, якщо задум у росіян був там перші години захопити Вовчанськ, Липці і просуватися вглиб наших територій, зрозуміло, що їхній задум був просочуватися за рахунок диверсійно-розвідувальних груп у наш тил, вибудовувати плацдарми і утримувати до наступу вже загальних регулярних лінійних військ, то зрозуміло, що після обвалу військової операції, коли вже бої стали лінійними і фронт там збільшився на 70 кілометрів, звичайно, що така лінія фронту потребує безперервного людського ресурсу. І крім цього, коли наші бійці почали витискати росіян з-під Липців, коли вибивати з Вовчанська, з окраїни Вовчанська, коли вже почали, напевне, все-таки доповіді навіть серед російського військових до російського командування вище стоящих, що вони відступають, звичайно, ворог намагається підтягнути резерви, хоча б для того, щоб зберегти стабільність лінії фронту, яка для них є важливою, або як мінімум для того, щоб їхні ж війська не побігли чи не потрапили в оточення. Тому, звичайно, вони почали підтягати резерви, ті, що і знаходилися на цьому напрямку. Окрім того, розуміємо, що північ Харківщини варто розглядати в загальному, власне, фронті від Вовчанська до Куп'янська по великому рахунку. Це той напрямок, де вони і сподівалися в свій час, що їхні війська з'єднаються для того, щоб продовжувати наступ на Харків. Операція провалилася, ми перейшли в контрнаступ, задіяні наші були теж резерви. Ворог розуміє, що з такими об'ємами військ, яких в них є зараз, не те, що там якогось тактичного рівня операції досягнути не вдасться, навіть і втримати те, що завойоване, тому і вони почали підтягати резерви.
А те, що обласна військова адміністрація каже, на Харківщині знизилася кількість обстрілів з С-300, це говорить про те, що наші хаймарси зараз активно знищують ці установки на території Росії після дозволу Заходу.
Ну, насправді тут варто розуміти, що вся філософія ведення боїв по лінії фронту і взагалі вся тактика і стратегія переміщення російських військ, накопичення складів, вибудування логістичних шляхів і підтримка змінюється відносно тої інформації, що нам союзники надали право наносити удари, хай і частково, але зброєю на території, по військових об'єктах на території самої Росії. Вони розуміють, що пам'ятають, коли як ефективно ми працювали, щойно у нас появилися хаймарси. Зараз вони розуміють, що і далекобійність ракет, і далекобійність, і засобів ураження, кількість явно більша у нас, і номенклатура явно більш різноманітніша, ніж була тоді. Вони розуміють, що удари для них можуть дуже серйозно призвести ситуацію саме в тилах, тому і вони зараз намагаються роззосереджувати. Ми бачимо, знову ж, що все вдається, та не завжди. Ми з вами, якщо подивимося статистику Генерального штабу, ми бачимо, що окрім величезних втрат людського ресурсу, там більше тисячі, 1200, 1300, ми бачимо і велику кількість знищеної ворожої артилерії. Це і були і 50, і 60 одиниць на день. Це велика втрата для їхньої артилерії. А чому? Тому що, як правило, північ Харківщини, навіть район Сумщини, їхня артилерія
Увага всім! Повітряна тривога. Просимо швидко пройти до найближчого укриття.
працювала з російської території, а тепер і по ній бити нам було надзвичайно складно, бо все-таки, якщо їм наносили удари, то своєю зброєю в основному, а тепер з'явилася можливість знищувати їхню арту в глибині їхніх тилів. Це, звичайно, що це і показник того, зменшилися обстріли не тому, що вони стали благородні, а тому, що ми почали знищувати.
Пане Іване, жахлива картина на Покровському напрямку обмальовується, зокрема очима аналітиків DeepState. Я буквально процитую, вчора вони писали: ворог просунувся біля Виїмки, Новоолександрівки, Карлівки, в Новопокровському, Старомайорському, Красногорівці та Невельському.
Увага всім! Повітряна тривога. Просимо швидко пройти до найближчого укриття.
Сьогодні вранці просунувся біля Роздолівки, вже окупував Новопокровське. Тривають бої біля Глибокого та Нововодяного. При цьому Генштаб сухо, без деталей звітує про те, що там гаряче. Що ви бачите? Чи дійсно там росіяни посилили свій наступ? За рахунок чого?
Почнемо перш за все з того, що варто все-таки довіряти дійсно Генеральному штабу, оскільки ця інформація є найбільш точною, найбільш доконаною. Те, що можуть втрачатися позиції з перемінним успіхом, це на полі бою відбувається постійно. Те, що бувають інформаційні вкиди ворога, які дуже важко відфільтрувати відносно їхньої правдивості, це теж факт. Тому тут варто розуміти, що де відбуваються активні бої, там і відбуваються як і втрати, так і здобуття позицій. Де відбуваються активні бої, там не завжди ясна або чітка інформація, тому варто все-таки очікувати підтверджень з Генерального штабу. Річ в тому, що інколи ворогу вдається займати наші позиції, але це не означає, що вони їх втримують. Вони можуть зайняти, навіть там відфотографуватися, розмістити прапори, але відходять, оскільки це, якщо вони залишатимуться там, вони потрапляють під повний вогневий удар. Тому, звичайно, що тут потрібно все-таки чекати констатації факту Генерального штабу, бо попри всю повагу до Інституту вивчення війни і до ряду військових аналітиків чи військових експертів, які, можливо, і мають якусь часткову інформацію безпосередньо з лінії фронту, не означає, що це вичерпна і вона дійсна на даний час. Навіть може бути, що ворог займає якісь наші позиції, проводиться контроперація, контрудар, і їх викидають. Інформація про те, що вони зайшли, вона десь загуляла у просторі, а про те, що їх вибили, не було озвучено або просто не було зроблено вчасно. І створюється інколи враження, що наші війська там безперервно хіба втрачають, а ворог хіба здобуває. Ні, насправді на тактичному рівні обидві сторони мають локальні успіхи. На підтвердження моїх слів ми можемо навіть будь-де зайти в соціальні мережі і побачимо, як виставляють наші військові, штурмовики, те, що вони займають ту чи іншу посадку, той чи інший район, навіть якщо цього і не озвучує Генеральний штаб. Але це принаймні прямі підтвердження безпосередньо з поля бою, на яких можна орієнтуватися, але все одно знову ж повертаємося на коло, що все-таки потрібно чекати офіційну інформацію. Це найважливіше. Чим більше ми будемо довіряти нашим Збройним силам, інформаційним службам і Збройних сил уповноваженим, які це доповідають, тим менше в нас буде зради, тим у лапках маю на увазі, тим менше у нас буде панічних настроїв в суспільстві.
Ну, я тут пригадую слова військового експерта і колишнього речника Генштабу Збройних сил України Владислава Селезньова, який вчора в ефірі тут на каналі Української правди сказав наступне, ну, приблизно сказав так: росіяни прориваються в Часів Яр, в місто, і треба бути чесними з суспільством в комунікаціях щодо цього. Тут саме от йдеться про те, що Генштаб, Збройні сили часто замовчують те, що вже відбулося, і росіяни десь, можливо, навіть закріпилися. Можливо, ну, з цим не всі погодяться, що треба це комунікувати постійно щодня. Так чи інакше, що ви бачите у Часовому Яру, наприклад?
Знову ж, Генеральний штаб і офіційні пабліки, вони знають ціну відповідальності за кожну заявлену фразу, за кожну надану інформацію. Тому вона, яку вони подають, вона є вичерпна і достовірна, а для цього її провіряють, перепровіряють, і це, можливо, затягається в часі. Перший момент. Другий момент, знову ж, про який варто говорити і розуміти. Ворог давно намагається зайти в Часів Яр. Зрозуміло, що Часів Яр – це, як вони для себе визначили, плацдарм для наступу на Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку. Звичайно, що Константинівку, звичайно, що вони будуть намагатися атакувати. Знову ж, інформація, увага до Часового Яру дуже прикута, дуже багато інформації різноманітної, тому варто все-таки звертати увагу на офіційну інформацію. Так, вона, можливо, менше суха, більш суха, можливо, вона без таких, знаєте, там красивих описів, подій, перебігів, але вона найбільш реалістична, бо, я повторюсь, за кожне слово, яке надають інформації офіційні джерела, вони несуть повну відповідальність. Тоді, як будь-хто може собі заявити будь-де, але не завжди є правдою.
Пане Іване, дякую вам. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Збройних сил України, був моїм співрозмовником. На все добре. А ви, пані та панове, долучайтеся до розмови, до дискусії у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.